Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Настала осінь, прийшла пора прибирати листя. Е, у нас ось газон, вірніше те, що від нього залишилось, того що наші собачки вже тут його направили, скажімо так. На ньому різні є рослини, є плодові дерева, є декоративне, ось величезне дерево в нас катальпа. Це шикарне, красиве влітку, е, класне дерево, дає велику тінь. Дуже гарно в травні місяці вона квітне такими е, чимось подібним, як каштан, але квіточки як малюсінькі орхідеї. Дуже ароматна. Вона не хворіє, вона така сильно росла, скажімо так, не, невибаглива, але має один величезний недолік. Її в народі ще називають е, слоняче вухо. Чому так? Тому що на ній ростуть отакенні, здоровенні, просто гігантські листя. Це ще маленькі. Чому це показую? Тому що їх прибрати – велика проблема. <clears throat> Там туї в нас, тут у нас декоративна велика ця катальпа, котра сипе кругом. Далі йдуть плодові дерева, там слива, яблуня, вишня, там черешня, вишня і так далі. Маємо на території у нас двір невеличкий, подвір'я у нас дев'ять і чотири сотки, е, ну, не рахують, ну, враховуючи місце під будинок і це все. У нас майже тут п'ятдесят дерев, там ще за хатою, тому листя дуже-дуже-дуже багато. Що робити? Звісно, хто має, як то кажуть, час і натхнення, кожен день то грибуть, чистять, на ряднину носять, компостують, хто що робить. Ми за рахунок своєї зайнятості не маємо можливості кожного дня прибирати листя. Тому у нас так виходить, воно тиждень падає, вийшли і давай. Ну, що давай? Звісно, спочатку по-різному пробували. Пробували збирати садовим пилососом, пробували так, пробували виносити, пробували компостувати, вивозити. На чому спинилися? По-перше, для початку хочу показати, користуюся отакими граблями. Це купила в минулому році на ринку фірма Трупер називається. Я не знаю, хто виробник, ось пише Трупер. Продавчиня мені дуже їх рекомендувала, коштували вони п'ятсот гривень, це було дуже дорого, того що прості такі там з зубцями то коштують приблизно сто двадцять - сто тридцять, напевно, не знаю зараз. Вона мені рекомендувала, візьміть, <coughs> візьміть, не пошкодуєте. Е, скажу так, якщо раніше за попередні сезони, за сезон прибирання листя три-чотири пари простих грабель пластикових були зламані, то ці вже в нас служать другий рік. За рахунок чого? Дуже пружні оці от, е, зубці, скажімо так. І коли я їх купувала, продавчиня також сказала, що її чоловік навіть переїхав їх машиною і вони не поламались. Ну, це не реклама, користуюсь цим. Грибуть гарно, ось до прикладу, О. Можна і опад, отак от на кучки, на кучки і листочки. На камінчиках вони не, вони, вони не чіпляються ні за корінці, ні за каміння, ні за що. А прості граблі, то де камінь або де якийсь корінець чи ще щось, воно моментально чіпляється і відламується зубець. Ну, це не про граблі. З граблями розібрались. Граблями згрібаємо листя. Ну, вже як пробували по-різному. Маємо ще ось такий, хочу вам сказати, недешевий садовий пилосос фірми Бош. Що хочу сказати, не буду про всі пилососи, буду говорити конкретно своє враження і чи він мені взагалі потрібний. Значить, єдиний його, на мій е, погляд, єдиний, єдина його перевага – це то, що то листя, яке він засмоктує, це він туди в торбу подрібнює. Більше нічого хорошого для, для себе з прибирання цим пилососом я, не цим, я думаю, багатьма іншими садовими, нічого хорошого нема. Чому? Що ним добре прибрати? Якщо у вас бетонна доріжка, у вас нападали дрібненькі, сухенькі листочки, на бетонній доріжці нема ні камінчика, ні пір'ячка від курки, як у нас, припустимо, є дерева там, де на курячому вигулі. Ми там теж прибираємо. Тобто він прибирає виключно листя. Дрібне, сухе. Мокре листя він затягає дуже погано. Якщо попадає камінець, воно починає махом там блокує. Це треба розбирати, перечищати. Якщо корінець якийсь попав, чи, наприклад, дерево ви обрізали, якась обрізь невеличка, теж так само воно може там і застряти, і зупиняється. Ти, ти тут кожен раз розбираєш, збираєш, розбираєш, збираєш. А якщо попадає, наприклад, якесь куряче перо, воно просто починає там горіти і воняти. І ти не знаєш, чи то апарат горить, чи то, то перо горить, чи що з ним. Мені цим прибирати незручно взагалі. Ще раз наголошую, що, на мій погляд, такі речі це для прибита-, для прибирання ідеально чистих бетонних доріжок, куди просто нападало сухе листя, того що мокре він, ну, тягне дуже погано. А що стосується листя катальпи, так воно взагалі там забивається в цій трубі, її діаметр дванадцять сантиметрів. Оце листя забиває так, що потім треба брати, вибачте, чи йоршик, чи що, і звідти витягати. Спинились прибиранні листя на такому варіанті. Е, значить, от граблями грябаємо ось як на доріжки. Ну, таку от довгеньку, як доріжечку робимо. Згрібаємо листя. Згрібаємо листя на кучі. Враховуючи, що тут газон, але це можна і не обов'язково на газоні, кругом, де на землі. Не знаю, чи це таке на асфальті можна робити, ми не пробували на бетоні, але на землі це прекрасно. І використовуємо звичайну газонокосилку.
У нас електрична, е, в епіцентрі купували. Сюди е, збираємо то, що, ну, то, що скосили, скажімо так, або трава там туди, або то листя туди подрібнюється. І потім це те, що там подрібнюється, ми носимо на компостну кучу, і воно за зиму воно перегніє. От хочу вам показати, от нагромадили е, кучу листя, мокрого, різного всякого. Ось і катальповий кинув листок. Основне, що основне не переїхати шнур. Того, що якщо переїхати, це електрокосилка, якщо переїхати шнур, двісті двадцять, самі розумієте. Включаю і собі поступово. Я виконую рухи туди-назад, для того, щоб воно не забивало. Ось в такий спосіб, друзі. Трішки, якщо велика купа листя, воно трішки як розкидає. Ось видно. Ну, хто дуже хоче, це можна зібрати. Але я вважаю, що це прибирати не варто, тому що, ну, це корисно. Це за зиму перегніє, це мінім, який, якийсь мінімум органіки, який вноситься в ґрунт. Хотіла з вами поділитися таким лайфхаком, тому що, скажу чесно, мені як осінь, як листя прибирати, хоч сідай і плач. Друзі, дякую за перегляд, легкої вам праці плідної і всього найкращого.